Управління архітектури наклало штраф на власника приміщення супермаркету «Копійка», який розташований в будинку двадцять два по вулиці Новобілярській. Таке рішення стало результатом перевірки, яку провели через скаргу однієї з мешканок міста. В ході перевірки спеціаліст управління архітектури виявив декілька порушень. Приміщення «Копійки» належить будівельній фірмі «Дорсервіс». Тепер власник зобов'язаний сплатити грошове стягнення в розмірі двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Кошти будуть направлені в міську казну. Наразі супермаркет продовжує працювати у звичайному режимі.
Были выявлены факт проведения собственником работ ко- строительных, которые он не оформил до конца. И по с- этому поводу был оформлен протокол, наложен штраф э, и дан месяц на устранение замечаний. В течение месяца он должен устранить и подать или ну, прошение продлить сроки на исправление, или же устранить замечания и подать, что он все исправил.